Нові пропозиції щодо мирного плану Україна планує передати штатам уже сьогодні. Вони з'явилися за підсумками європейських переговорів Володимира Зеленського. Що це за пункти, де українські червоні лінії розкаже спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. За планом саме сьогодні до кінця дня за Києвом Україна, за словами президента, має узагальнити, ще раз вивчити і передати штатам новий варіант мирного плану, напрацьований під час зустрічі з європейськими лідерами. Основна різниця документ скоротили із 28 пунктів до 20. Також зрозуміло зараз, що компроміс щодо територіального питання і досі не знайдений. Сам Трамп запевняє, що його адміністрація процитую готова продовжити роботу над врегулюванням в Україні, як він сказав, з гуманітарних міркувань. Ну і насправді це відповідь на шквал публікацій в європейській пресі, в яких стверджується, що штати, начебто, готові вийти з переговорного процесу, і навіть розглядали два сценарії: продовжити при цьому продаж зброї для України чи згорнути і збройові контракти і надання розвідданих. Тобто особисто президент такими заявами намагається трішки пригасити пристрасті, але звісно ж не коментує ці публікації напряму. Щодо ходу переговорів України зі штатами з'явилося свіже повідомлення агентства Ексіос, в якому стверджують, що США, начебто, тиснуть на Україну, щоб Київ погодився на умови їхнього мирного плану, і водночас, як пише агентство, хочуть процитую віддалити від європейських лідерів, бо європейці радять проявляти обережність і терпіння. А команда Трампа хотіла би швидких рішень і швидких дій. Сам Зеленський, а він спілкувався якраз з пресою, окреслив ситуацію по-іншому з важливого. Варіанти плану зараз різні, хоча база та сама, але в тому варіанті, який сьогодні передадуть штатам, прибрали відверто антиукраїнські пункти. Настрій американської переговірної команди цитата шукати компроміс щодо території. Українська позиція в тому, що процитую ми не можемо згідно законної в конституції та міжнародного права можливості щось віддавати. А от щодо гарантій безпеки Україна зараз хоче, щоб ці гарантії були юридично зобов'язуючими і пройшли голосування тут в конгресі. Це з одного боку ускладнює завдання, враховуючи настрої, можливий спротив серед республіканців. Ну а з іншого, якщо білий дім піде на це і дасть команду просувати такий документ, це по суті єдиний спосіб юридично щось закріпити і не повторити помилок Будапештського меморандуму, де як мені розповідали дипломати, які писали цей текст. Свого часу спеціально уникали жорстких і зобов'язуючих формулювань лише аби не йти в конгрес для затвердження документу. Ну а щодо настроїв тут в Конгресі, то вони змінюються. Один лише приклад. Палата представників опублікувала свою версію оборонного бюджету 2026, за який конгресмени можуть проголосувати вже навіть цього тижня. І от про виділення Києву 400 мільйонів доларів військової допомоги на 26-27 фінансові роки ви, мабуть, бачили. Втім, там є інші пункти важливіші. Наприклад, в тексті є вимоги, щоб Пентагон повідомляв шість конгресових комітетів не пізніше ніж за 48 годин після будь-якого рішення призупинити, припинити або іншим чином обмежити надання розвідданих Києву. Є окремий пункт, який продовжує мандат американської розвідки щодо пошуку і документування російських воєнних злочинів. І таким чином конгресмени по суті відповіли І на хвилю і публікації, що надання розвідданих Києву штати можуть безпідставно і неочікувано припинити і розробляють новий механізм. Ну і намагаються не дати російським військовим злочинцям і спонсорам війни скористатися цією амністією, яку Москва прописала у плані Віткова. Ну звісно, це поки проект військовий кошторис США. А мають ще затверджувати, але про настрої це говорить чітко. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер, марафон Єдині новини.